Ми раді вітати вас у нашому новому відео. Сьогодні ми перенесемося у життя великого нідерландського міста. Ми в Утрехті. І зараз ви на власні очі побачите, чим відрізняється атмосфера великого голландського міста від атмосфери нідерландського села. Кожен з них має свою чарівність, свій ритм, свій настрій. І сьогодні ми відчуємо настрій Утрехта, міста з глибоким корінням і живою душею. Утрехт – одне з найстаріших міст у Нідерландах. Воно розташоване в самому серці країни, у провінції з такою ж назвою – Утрехт. Тут мешкає понад 360 тисяч людей, і це четверте за величиною місто в Нідерландах. Його історія починається ще в 69-му році нашої ери, коли римляни заснували тут фортецю. Назва міста походить від латинського «ультратраектум», що означає «по той бік переходу через Рейн». У середньовіччі Утрехт був церковним центром. Тут мешкали єпископи, зводилися величні собори, а духовне життя вирувало. Потім місто розвивалось як центр торгівлі, друкарства і мистецтва. Сьогодні Утрехт – це місто студентів, культури та прогресу. Тут знаходиться один із найвідоміших університетів Європи, багато дослідницьких центрів, музеїв і галерей. У місті активно розвиваються технології, освіта, екологічні ініціативи, а ще кав'ярні, книгарні і атмосферні крамнички. Утрехт – це поєднання старовини і сучасності, енергії та затишку. Шановні глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. Ваша підтримка неймовірно дає натхнення.
Щороку сюди приїжджає понад 1,5 мільйона туристів. І дійсно не дарма. Утрехт – це місто каналів, терас, архітектури і світла. Тут хочеться гуляти повільно, зупинитися в кав'ярні, зазирнути в книгарню, посидіти біля води. Місто затишне, але й водночас динамічне. Тут дуже відчутний ритм життя, і при цьому ніхто не поспішає. Романтики додає архітектура, вузькі вулички, старовинні будинки, готичні шпилі, червона цегла і деталі, в які закохуєшся з першого погляду.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter? Is it maybe because I never knew quite where I was? Then suddenly you told me, baby, you're lost, but I am too. Whatever the cost, we'll make it through. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. If I told you that I don't know where I'm going, don't know what to say, but I go without knowing. If I told you that I don't know what to believe in, don't know how to pray, but I pray anyway. Tell me you're The one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one for me now. I pray that you believe it too. That you're the only one, only one for me, and I'm the only one for you. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one for me now. I pray that you believe it too. That you're the only one, only one for me, and I'm the only one for you. If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper.
Утрехт – це не просто місто, це настрій. Тут неймовірно легко загубитись серед каналів, вуличок і ароматів свіжозмеленої кави. Голландці обожнюють каву. І в Утрехті її п'ють повільно, з розмовами, з книжкою, просто на сходах біля каналу. Утрехт – одне з наймолодших міст Нідерландів за середнім віком мешканців, але водночас одне з найстаріших за історією. Тут живуть студенти, викладачі, митці, і всі якось гармонійно вписані в цей спокійний, але глибокий міський пейзаж. В центрі міста знаходиться духовний і історичний осередок Утрехта – це Домська церква або Домкерк.
Її будівництво розпочалось ще в 13 столітті. Колись це був найбільший готичний собор у Нідерландах. У 15 столітті буря зруйнувала частину церкви, і відтоді її вежа стоїть окремо, відділена від основної будівлі двориком. Цей простір створює особливу атмосферу простору, світла і духовного спокою. Усередині церкви тиша, камінь, високі вікна і відчуття вічності. Тут досі відбуваються меси, концерти органної музики, виставки. Біля церкви у вихідні часто відбуваються різні заходи, виступають діти, грає музика, проходять концерти і танцювальні виступи. Друзі, дякуємо, що залишаєтесь з нами. Будь ласка, не забудьте натиснути вподобайку.
Неподалік від центру ми бачимо залишок монастирського комплексу, що колись оточував церкву Святої Марії, збудованою в XI столітті. Сама церква Святої Марії більше не існує. Вона остаточно була знесена в XIX столітті під час міської перебудови. Будівля, яку ми бачимо зараз біля Пандгофу, це частина колишніх монастирських споруд, залишки монастирських аркад і будівель, які колись були прибудовані до церкви. Сам Пандгоф – це внутрішній дворик між цими стінами. В центрі тут невеликий садок із лікарськими рослинами і квітами. Тут монахи гуляли, читали і молились. Ось таким ми, друзі, побачили Утрехт. Старовинне місто з неймовірною історичною атмосферою. Дякуємо, що були з нами. Тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!